Всім привіт! З вами Svyatoslav, ми продовжуємо гру Fallout чотири. Так, давайте відкриємо карту і виконаємо якесь завдання. Так, що в нас є завдань? Штурм, очищення, квартирмейстер. Парк Рокі-Нерроуз, роздобути рефлекторний конденсатор. Так, давайте подивимося по карті, де він знаходиться. Ага. Ну що, метку ми ставити не будемо, мабуть. А відправимося через цех зборки машин, мабуть. Ні, чи цей ближче. Давайте через оце. Це ближче. Так, ми на місці. І нам от сюди. Так, собака з нами? Тузик, пішли. Давайте валимо. Стоп, пес, не страхай мене так сильно. Не знаю, може ту зброю поміняти краще, чи ні? Ну, давайте йдемо так. О, вже почався відлік. Значить, десь мене недалеко. Не знаю, з ким ми будемо мати справу. З гулями? Чи з іншими якимись чуваками страшними. Головне, щоб не з мутантами тими здоровими. Блін, бо вони, коротше, кумарять капець. Їх скоро так не винесеш. Стоп. Нам треба нагору підніматися. А я чого-то низом пішов. Може, попробуємо тут піднятися. Якщо нам вийде. Так, а нам, мабуть, не вийде. Треба буде обходити. Ну нічого. Обходимо. Так, а тепер прямо. Так, якась хатка. Так, тихенько. Так, стой, стой, стой. Якийсь карліковий, хто він? Перезарядочку. Єханий бабай, ти що за чмо таке? М'ясо яогай. І шкура як угай. Короче, берем.
О, блін. Невже тут людей немає, тільки ті якугани? О, є труп. Так, в нього нічого немає. Медицинські ножниці. Давайте подивимося, що тут є. Вон, готовий сніданок. Тут ми взяти нічого не можемо. Тут ми взяти диван сісти не хоче. Так, ми десь близько вже. Вон є трейлерний парк. Вон, дивися, та зараза. Так, у нас десь... А ну стоп, у нас була снайперка. Де який то номер? Забув. Ні, не той. Оце. Та блін! О. Здохни, тварь. Так, норма. Чи то музика знов грає? Ти що, псіна знайшов щось? Ти сюди, сонечко, що ти знайшло нам? Що ти знайшов, придурок? Де? Де що знайшов? Що знайшов? Блін, пес що то нас друкує. Ну я нічого не бачу. Ай, блін. Кумарний ти штемп. Так. Може він про того море. О! Так, взяли ми. Так, патрони. Бутилка. Короче, все забираємо. Ну нафіг. Так, що тут ще є? Так, спальный мешок. Вы не можете спать, пока получаете урон. А, тут радіація. Блін, я собі став, нас радіація валить. Відійдемо звідси. Так, давайте відкриємо карту. Щось ми скоренько тут пройшли. І нам треба куди? Поліцейський участок. Але нам ще одне якесь завдання було з того поліцейського участка. М-м- Оце має, мабуть. А ну? Карта. Ні, це є поліцейський участок. Добре, а що ще є в нас? Штурм поки відложимо. Ні, оце що таке є? Помочь разведчикам братства. Так. Ай, що я зробив? Так, куди то нам йти разведчикам братства помогти? Ну, блін, нікуди.
Не знаю, короче, все сюди. Все нас веде сюди в поліцейський участок. Коледж Сквер. Ну йдемо сюди, в той Коледж Сквер. <clears throat> Так, о, гуль. А, ну давай снайперки попробуємо його винести. Блін, забувай номер, який той снайперки. Ну. Бліна. Блін, який то ж номер? Щось глюкануло. Давай відійдемо назад. Не можу знову патрони достати. Ну. Та в чому проблема, що я не можу зброю достати? Ай. О. Тепер є. О. Так, гуль, біжи, біжи. Ай, мазіла я зіла. Ні, не мазіла. Так, переключаємося на другу зброю. Ну! Де друга зброя? Та що за глюк? Що за глюк, бліна? Я не можу зброю ніяку витягнути. Стоп. Давай предмети. Так, що я хотів взяти. Так, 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 так. Короткий лазерний мушкет. Ну, нехай буде оти. Ну? Та йолки-палки, то що таке? Блін, та не хочу снайперкою валити. Йолки-палки. Дід, який ти нам поміг. Та що таке сталося? Я не можу зр... О, пішла зброя. Вже в мене таке раз було. Так, давайте позбираємо. Візьмемо оцей пістолет і валимо. Лопата. Так, інтересно, куди то нам? В поліцейський участок йти? Давайте я відкрию карту і нажму R, подивимося, де точно. Ага. Ну добре, коротше, будемо бачити по тому. Воно десь все близько має бути. Так, чел висить. Так. Трохи їх позабираємо дещо в них. Тихо. Нікого нема.
Не плач і не страхай мене. Сюди можна заходити? Йолки-палки, там сигналізація якась була. Та грьобаний гуль. Ще є хтось? Ну нафіг, давайте подивимось, що тут є. Нічого такого нормального нема. Музика мене та страхає, блін, дурацька. Так, все зломано. Вон є. Навіть не знаю, чи нам треба та зброя. У нас же повно тої зброї. Хіба на розбірку якусь, не знаю. Так, тут щось я бачив. Так, забираємо то. Забираємо то. Патрони, пістолети, нам все треба. Так, давайте. Йдемо. тридцять чотири метри. От я не знаю, куди тут йти. Опа, є, є. Та йди сюди. Ти хто? Так, стоп. Треба відключити, мабуть, поліцейський участок, і тоді ми будемо бачити ліпше. Так, поговоріть со скриптом Хейлін. А якщо я то виключу? Все рівно два. Та речі, воно нічого не міняє. Коротше, йдемо кудись. Подивимося, якщо то поліцейський участок. Йолки-палки! Я тебе пропустив. Не. Ого. Та йолки-палки, знов зброю не можу достати. Біжимо до того діда. Глюк який-то в грі. На, здохни. Здохни.
Фух. Чо та гра в натурі глючить? Не можу зрозуміти, чому я не можу зброю достати. Все нажимаю. Не треба було міняти ніфіга, треба було просто йти і все. Так, хтось на другому поверсі пише, що є. Червоний. Коротше, йдемо сюди. Так, отут знак дев'ять пише. чотири. Вангулія. Та не добіжиш до нас. Диви, який впертий. Як ти добіг? Молодець, собака. Божку тобі. На. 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 Та звідки вас тільки? Та собака помагай, бліна. Так, нам десь вообще під низ треба йти. Вот де мітка є. Коротше, нам треба якийсь підвал шукати, видно. Так. Ну і як до тебе дійти до того підвалу? Сюди тільки, мабуть, через оцю штуку. Ну, точно. Валим. Станція Коледж Сквер. Ну, йдемо туди. Так, давайте щось з'їмо. Так, допомога наша. І давайте з'їмо арбуз. Е-е- Давайте сухарики. Бафаут. Так. Що у нас з життям? Ого, нам треба кольнутися. Стой, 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 стой. І нам треба антирадін. А тут ще є якась X. Мед ікс п'ять. А, то я супротив Рудон цього. Давайте антирадін вколем. О. І ще можна щось з'їсти. Давай готовий сніданок ще з'їмо. Так. Все забираємо, що тільки можна. Кока-кола. Ядеркола, тобто.
Ну, нам вниз, мабуть, нижче, нижче і нижче спускатися. Ой, кіта. Чувак. Все, хватить нам твоєї рендерської броні. Так, помаленьку, нікого нема. Всі мертві? О, що то мені тут не подобається. О, якийсь шприц. Що за шприц? Чому тебе взяти не можу? Чи то вона само життя самогубством закінчила? Так, урна нічого нема. Хто, хто, хто говорить? Так. Перезарядка. Собаку нашу валять де-то. Не чіпай чмо собаки. Так. Тут все тихенько. Пише, нам треба ще. О, то як супермаркет. Гроші. Хавка, гроші. Гроші вроді нам текстиль дають. Все беремо. Що можливо? Стоп, звідки, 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 де ти? В спину. Звідки ж вони йдуть? Так, звідки вони йдуть? Я нічого не можу зрозуміти. Так, машинка. Ката хрень. Очі в неї світилися. Що тут дуже все підозріло. Так, грошики, грошики, грошики. Касовий апарат шманаємо, все шманаємо. Кока-кола є? Є. Так, давайте я все-таки завдання якесь попробую відключити. Так. Проведемо зачистку, а от от я відключу, тому що я вже путаюся, де... Куди ми маємо йти. Ага, нам сюди. Вниз йти чи от сюди через двері?
Don't think I can pick this.
Замок дуже складний, добре. Ну, по ідеї, сюди нам спускатись. Так, є гуль. Ха-ха. Куда, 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 куда?
Молодчинка, молодчинка. Та блін! Не молодчинка, ти чо? В текстурку заліз, а гуглів не вбиваєш тих, гулів тобто. Фух. Ви чо, здіваєтеся? Ой, здається, що ми зараз зайдемо до кінця, що тут буде крутий китачел в кінці. Так, що тут ще є у нас? Та хватить вже! Той звук такий поганий. Короче, йдемо сюди. Так, вон то, мабуть, останній гуль, якого нам треба зачистити і все. Ну нам от сюди.
Won't be able to pick this.
Замок с... Та йолки-палки, а як відкрити? Ну сюди, мабуть. Блін, підірвав бочку песку, йди сюди. Все. Лікувати його не будемо, тому що він зараз сам відійде у нас, він у нас молодець. Так, все, затухло. Давайте тут все позабираємо. О, я взяв якийсь брелок. Шкафчик, вантус. Так, кришка. Все сюди. Що тут є таке? Швабра. Відро. Що тут ще в нас? Ізолента. Вантус. Ну що, все? Ну, зачистка в нас вийшла непогано. Давай вийдемо звідси. Гуль нічого не маєш. Тут ми вже все подивилися. Так, вон банка є. Ти подивися, вон. Молодець, як завжди. Один патрон, і я стріляю. Коротше, все, більш тут нічого не беремо. Ще пошукаємо щось, може в них тут є нормальне. Якщо нічого немає, то бутилка з-під пива забираємо, то все нам пригодиться на розбудову нашого, мабуть, міста. Кого ти там ще замітив? Так, молоток, викрутка, скіпідар. Що тут ще в нас є? Паяльна лампа. О, сніданки. Так чувствую, все рівно ми багато чого пропускаємо. Ну що, все? Може, в вагоні подивимося, вон ще щось є. Опа, є.
Трошки мас. О! Контакт.
Nice.
Nice. Куртка і джинси ціляє. Дурно мучились. Та берем. Може комусь продамо вже на кінець. Так, тепер що, ми зможемо перенестися, я думаю, ні? Чи ні? Так, де наше місто? Де те місто наше? А, стоп, ми ж можемо перенестися не в місто, нам може... Ні, нам треба не в місто, нам треба до поліцейського участку перенестися. Так. А ну? Так, в даній точці не можна переміститися. Значить, нам треба, видно, вийти на вулицю. Ну, виходимо. Виходимо, як прийшли. Я не бачу, щоб тут десь був. Чи там внизу був вхід десь. Ні, тут все завалено, тут неможливо нікуди попасти. Добре, давайте вийдемо. Так, якщо я не помиляюся, ми правильно йдемо. Сюди наверх. Я тебе... Так, патрони тільки візьмемо і все, більше тебе нічого не будемо брати. Вот вихід. Так, ну все, давайте тепер перенесемося в поліцейський участок, де він у нас є. Так буде скорше. Чи ні? Ну, чекайте, ні-ні-ні, давайте я все-таки завдання попробую відкрити. Музика грає. Точно нас вже хтось побачив. Е, так, доложить рицарю Різу. І тут що в нас? Помочь разведчикам братства, добре? Не. Всі на що-то на що. Та ніхіра він не знайшов. Так, поліцейський участок в ту сторону. Чи ні? Давайте я ліпше перенесуся і не буду я тут залазити. Ні, вроді сюди ми правильно йдемо. Вон поліцейський участок. Бомба, бомба! Ай, бліна. Так, стоп, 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 стоп. Сюди, сюди, сюди. Якщо я не помиляюсь, тут от вхід. Так. Так, давай доложимося комусь там. Кому треба доложитися? Різу. Ну?
<clears throat> Well, look who's back.
Смотри, кто вернулся, надеюсь, квадрат зачищен.
Take it the area's clear?
Да?
Affirmative.
Really? Maybe you're not as worthless as I thought.
Правда, можно что-то все-таки сгодишься.
Here, take this.
Вот, возьми, если мало, придется смириться.
If you don't like it, tough. You're lucky to get anything at all.
Тебе повезло, что хоть что-то.
Now report to Paladin Danse.
А теперь отправляйся к паладину Дансу, он говорил, что у него есть для тебя задание.
He said he had a mission for you. When you're ready for another op, you know where to find me.
Когда захочешь отправиться на новую операцию, типа побазарь з нами знов. Не, ми ще до твоєї дівчини підійдемо. Привет, не спи.
Excuse me, Scribe Haylen.
Хейлен.
How's that search going?
Как идут поиски, удалось обнаружить артефакт?
Were you able to find the artifact?
Да.
Here it is.
Great. I'll get this documented and ready to send off.
Отлично, я займусь документами и подготовлю все к отправке.
Here's a little something for the trouble.
А вот твое жалование.
I'm always looking for tech. Let me know if you think you can handle another run.
Мы всегда нужны. Так, дай знать, если захочешь снова выйти на задание. Не сейчас.
Can't do it right now.
That's all right. Take some time to recoup.
Ничего страшного, тебе надо пройти в себя.
When you're ready, I'll be here.
Так. Добре, з тими двома ми поговорили. Так, і на сьогодні, я думаю, ми серію закінчимо. Так, підписуємося на канал, пальці вверх. З вами був Святослав, па-па.